Оце, оце є латане вже.
Ну да.
Робота.
Ну тут то це рвалося від катка, ні, що, що далі. Від катка воно рвалося, він тачкою привозив, досипав, бо то тонко, що... що...
Скажи.
Ну, та я кажу.
Діма, от чоловіка місного, який ви.
Я кажу, це, це рвалося на ходу. Каток ішов, воно рвалося, тачкою досипав.
А ми зараз підемо далі подивимося, от латки вже є. Це то, що вам зробили.
Ну, та це чорновий, я зрозумів. Ти ж.
Який чорновий, це вже все.
Все, готове.
Ми за це вже говоримо, який чорновий.
Це вже все, це вже все, ніякий чорновий.
За слова треба відповідати.
Ну не кричи, потихо, у мене голова вже болить.
Та бо я вже не... Ваня, я просто подивився на всіх, що ви б були нормальні, виїхали сюди, подивилися, потім би говорили.
Всі кричать.
То я би вас всіх уважав.
Ну, скажи мені, будь ласка, я щось в цьому розумію.
Не треба розуміти, зараз що там тричі, я хочу копнути, це по вас тут немає ваших шість сантиметрів. Ви голосували.
Та, звісно, ні.
Це буде розговор другий потім.
Звісно, ні.
Та не пужи мене.
Я не піщали там.
Тут я
Та
Ви
щось не можу.
що печали?
От, ні, от тут, чуєте, Гарафіна Георгіївна?
були виїхали сюди спочатку, якби були нормальні. Менше треба було піщати, подивитися на дорозі.
От дивіться, от тут, ні, дійсно, скажімо так, от тут,
Та я маю гарно говорити трошечки.
Послухайте мене, ви як себе вели, я вже з вами розговор закончений гарно.
от тут дійсно є добре, добре.
Я видів, як ви там себе вели.
Тут воно дало, а тут воно.
Васька, це ти тут?
Вам було все рівно, чи мільйон віддали, чи два. Вам пофіг, ви можна хоч три віддати.
Ну так, конечно.
То було видно, як ви себе вели. Ви були сказали, давайте війдемо, хто винуватий, того накажемо. Я би сказав, стою на коліна, вибачайте, я рада.
Я, а я що можу казати тут? Як я тут не була, то нічого не вила, то кому казати?
Так а чого ви там тоді розказували мені?
А що я тобі казала?
Як ви, що ви забули, що ви казали? Що вони самі штучні, вони нас не штучні. Що ти нас лізеш тут? Якщо всі такі круті, то до мене підійти зі мною говорити. Да?
Бровся.
Подивимося пленку, вони
Ну.
Я подивлюся пленку, ну якщо там нема пленки, то я хлопче, ти будеш сильний
Що?
Добре.
від мене. Я тобі кажу зарані.
Послухайте мене, я Добре, я хочу вже сильно бути.
Якщо там нема, будеш сильний від мене. Будеш Я тобі даю слово.
Я вже буду сильний. Я вже буду.
Я тобі даю слово.
Послухайте.
Я тобі даю слово.
Послухайте, не хочу я сильно.
Латка на траві, ще одна латка. Воно все сипе.
Ні, а ну дивися, пішли назад, я буду завтра говорити.
Вони все зробили.
Як варить тут? Як це варить уровень? Що це має? Як це має бути?
Та взяти навіть такого з цього зрівняти, скільки є.
Та не рівняти, там, там нема нічого.
Скільки є.
Вони там робили, то прийшли ходили, я не кажу, що
Не ходили, а робили.
І навіть що робили, та бо були,
Це асфальт?
А того він було видно на
Рукою рве відходить. А, а.
О, возьми, то возьми, Юра.
Лиши, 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 лиши. Не рви, бо потім тебе зроблю
Як це?
Та що?
винуватим.
Та вот, ну то є видно, ну що?
Так от вони ж голосували.
А ну ході сюди поближче, ході, я вам покажу.
Ну вот, ну на, ну на, що це асфальт?
Знімай.
Да, я снім.
Лиши, не рви, бо потім тебе зроблю винуватим, нафіг тобі то надо. Вони тебе зроблять крайні, потім що будеш в тюрмі сидіти.
На, ну от видно, от збоку.
Послухайте мене.
На чому? На чому сидить?
Я ще раз вам говорю.
На чому сидить?
Я ще раз вам говорю, бо вони правильно сказали, ви маєте право.
На глині? Скільки є? Два сантиметри є?
Але перед тим, послухайте мене, скільки я грошей приніс.
Два сантиметри.
Оцю об'єднану громаду вони б'ють.
Що про те ми говорили?
Я їх не видів, Кирил Петрівну я видів, Коваля я видів, але
Да, чувак, десь, що це?
Що ти слышиш? Та десь.
вони всі подали документи,
Десь.
Не, видів? Не.
всі приїдуть до Сторожинця.
Видів? Не. А де?
Не вони це робили, а я робив, бо я обіцяв депутатів не голосувати це, і депутати обласної ради знають.
Видиш? Не. Не рви, Вань, не рви вже.
А тепер неділя, що ви віддали, що ви віддали, сказали, що гроші, гроші розмерли.
Як не рве, найде. Він вчора, він зараз перший сказав, що я все перероблю.
Лише не трогай то, тебе закриють потім, будеш мати проблеми.
Десь, десь. Та як? Він перший сказав, що я все перероблю.
Не переробиться все таке. Він...
Ні, ну так тут він змушений це
Да де?
Що?
Десь.
переробити, Руслан Васильович.
Люди, ну ви розумієте.
Ні, та ж куди не? Це, це, це ще нема цього, де?
Скажіть, що він зробить? Дивіться, а ну чекай, тут щебеня нема. Що він зробить?
Він подушки не дав, він на глину поклав
Випили, дивіться, чекай.
Да.
асфальт.
Він вам випили метр, а далі ж таке, таке все барахло далі всюди.
Да.
Що він вам зробить?
Да, це правда, дивіться, я підіймаю і все підіймаю.
Та він поклав на глину, поклав асфальт, вона ніколи світі глина до асфальту не
А де рукою?
Тому що треба бути порядним.
сідала.
Я коли не знаю, я ся вчора сів на машину, приїхав сюди і провірив.
Нижче.
О, що ти будеш робити, ребята? Що тут заросте? Я вас хочу всіх запитати. Що той асфальт, що зробив фотографію?
Десь.
Що це, хто буде, хто спасати? Я вас питаю тих, що голосував.
Це ще тут нічого не їхало, знімайте.
Да, це нічого світі не їхало, де, не одна машина
Це каток, каток, каток.
Прийшов Мінтенко,
сюди не їхала.
Тільки каток був.
Вася, прийшов Мінтенко, привів людей, вони вас мене штуркати хотіли. Що депутат нічого не зробив ніколи, нафіг ти лізеш, нам треба любу дорогу.
Ну це, анве.
Нам не треба півтора мільйона, нам все рівно, нам любу.
Ну це.
А я кажу, так у вас буде.
Десь.
По-перше, ми не зупиняли це
Десь.
Та ходив, все,
будівництво. Вони
Ні,
здіймай
самі встановили асфальт.
я ногою
Бо
руками, ну.
нажав.
діло в тому, анвес.
Руками здіймайте.
А ну подивись, тут ще не одна
Це що?
Ні, та я десь ногою нажав, воно поїхало.
машина не їхала, видиш? Видиш? Ну.
Ваня, ви мали виїхати сюди перед сесією.
Це що це за робота?
А тепер вже після боя кулаками не машу.
Ні, він же сказав, він же сказав, я все перероблю.
Послухай, що він сказав. Що він переробить, що буде зривати, все переробить. Ви розумні маєте бути, ви виїхати мали. Чого не хотіли їхати, скажи. Василь Михайлович, ні, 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 ребята, ми нікуди не
Ну, що я, я,
Десь, це, це
їдемо.
мені що сам більше треба, я один мав
дійсно, десь.
Ні, ну не само більше, ну як тому півроку мене такого я
їхати. двадцять шість.
Вас є,
мав їхати?
Ну яких півроку, Ваня, це, Ваня, це добрий дощ.
вас є двадцять п'ять.
двадцять шість.
Добрий дощ.
двадцять шість вас є.
Я вірю, хлопці, ви, ви мене робите у всіх гріхах
Не
Ні, ні,
видно.
тебе, але вас є двадцять шість, кожен голос
Ваня, Ваня, та ні. Це...
До побачення.
грав роль. Могли сказати, йдемо. Пішли далі.
Це таке саме.
Чекай дві минути, чекай дві минути.
Ні, зараз все спустим, то нельзя туди. Там нельзя, то.
А він сказав, я переробляти не буду, на відео є.
Як ні? Він же сказав, я починаю роботу після того.
Що він сказав, я буду ремонтувати. Що ти казав? Сказав, я не буду нічого переробляти після того, після того. Будемо вийти, ми через місяць з тобою зустрінемося. Я не будемо довго чекати. Через місяць.
Ні, ну це дійсно, це тут пойдем, це, це, після цього не далі не грейдера, нічого світ.
Вася, ваших було тридцять чоловік на ваших було тридцять чоловік на те. І всі сказали, не лізьте, не мішайте, не робите. Тільки що були, якийсь там цей мужик, що з лихом сином, знаєш, вони ж не знають, що...
Яке може?
Звідси з вашого району косили промці, я кажу, руки забери, от камера знімає, ти не знаєш. Що були, то і Ваня знає, бере, воно набив, все, але просто кажу, руки заберіть, і все, ці два фраєра, прийшли, я в тому районі не прийшов.
А тут каже, що я не знаю, що більше, ніж це, де?
А ну, зашкра, зашкрабай, зашкрабай скільки.
Пісок, де?
Де щебінь той всі?
Та яких щебінь тут взагалі, Вань, нема, де? Це, це в глину він поклав це, де?
Але чай.
Де, видиш, де? Де, то ти хочеш, щоб тут був асфальт?
Як вона їде сюди, та машина?
Ну от придурки там всі возять, не можуть гуманити.
Ваня, скажи мені, чого знаки не поклала служба? Я їм казав, покладіть, вони кажуть, машини їде, портять. Я кажу, покладіть блоки бетонні.
Да.
І ніхто не буде їхати, у вас в кошторисах все, все забито. Ти, ти це познімав, так?
Та чекай, а що це вже?
Да?
Це вже, та що це, це мінімум тут два сантиметри асфальту.
Чекай, тепер я хочу, щоб ви мені показали той бітум, який
Це якась тяжка машина.
Та це КамАЗ піде, то все, Ваня, це
іспарився.
Капець, капець, за колесами все
хана.
Покажи мені, покажи мені той бітум, що іспарився, я хочу вийти.
тут.
Пролили все бітум. Вася, внизу таке саме було.
Такі возять.
Да.
А де бітум?
Та де?
Та тут, та тут
Скажи.
Тут чи, тут чи більше?
ще, тут чуєш, тут ще більше, тут ще, тут
Тут чи більше?
Та я знаю, але що більш-менш, ми тут, тут два сантиметри дивися
ще більш-менш воно сипало. А там коло нас то взагалі торба мокра.
Там
пробивали.
Ну а де це?
щебня даже нема, ні що?
Слухай.
Ну тут вони ще хоч трохи, чуєш?
Та ж він казав, що якась щебень крупна фракція, мілка фракція.
Послухай мене.
Немає де це вони тут пару камазів розбили
От ми тут все затирали. Е, з...
Середня мелкий.
Ваня, чуєш?
після години.
Так, три слої
Лови.
Ми з рулеткою це все заміряли по півтора, по два сантиметри.
має бути сильні.
І того ми прийшли і ми знали.
Та ж він перший казав, що стільки то засипали.
Андрес, а тут взагалі, де? А де тут? Без глина.
Дивись, оцього, оцього не мало бути.
І тут вони мають кидати асфальт.
Це мало бути все убрано, укатано дорогою профільором. Получається, що з тої сторони шість-вісім сантиметрів, а з тої два.
А то два.
Ну бо воно нічого. І подивися далі, корито є. Вони ж мали обочину всю зробити е, дорогу.
Ну да, тако, тако.
Е, так, а там все, так тут все забито є. От ми я хочу просто запитати. Понімаєш?
Дійсно, ну а, а тут має бути отут бітум, да? Зверху на це засипати.
Дивися, от оце ми видимо, що тут бітум був. Хоч його мало, але він був, так?
Привіт.
А тут,
Вибачай руку.
Ну скільки його було?
а тут його не було ніколи.
Та ні, да, да, тут і близько не пахне.
Ну, а Василь... Так два чоловіка доказують, що він іспарився бітум.
Та як би то може, це що вода, чи
Та де?
Коля сказав, Тодоренчук і Василь Мірчук, що бітум був.
що? Не встидно.
Там, Вася, подивишся все.
Та дивись, та де це? Тут нічого нема. Я просто не розумів, вони щось там говорять.
Ну так от кинь, Ваня, кинь на це, кинь на це асфальт і хана. І то буде то, що мало.
Та що ти? Це КамАЗ
А знаєш що?
Ще відлупить
проїде колесами
Вони мали.
ще сюди.
Ні, дивися, так воно, чого здувся асфальт?
стормозив і все.
Тому, де тобі латали? Бо тому що вони поклали на це, каток ішов тяжкий, воно почало гармошити.
Да.
Це якби було заклінцоване, то, то зверху, да, воно має, і має бути вкатано, як це всі все казали.
Воно би собі зайшло, да.
Ми не спеціалісти, ми видимо, що порушення, а ті всі кричать, що тут хорошо.
Да, да. Таке хорошо, що смієшся. Рукою здоймати асфальт, що смієшся, що це за асфальт?
А обочина ж коритом йде, понімаєш, от в чому проблема.
Ну да, а дивися, отут о.
Що?
Я дійсно думав, знаєш,
Вище, чим тут дорога.
Ні, а там сантиметр поклав.
коли, чуєш, Олександр, я думав, коли вони почали возити цю щебінь, та й вони кажуть, це ми даємо вода, думаю, наприклад, тут, де крупний асфальт, це крупний щебінь, я так я собі розумію, так як робили на Шишові.
Добре, хлопці, я з семої ранку. Я йду рано до роботи. Все, будьте здорові, я приїхав, це не за що.
Да.
Потім мало йти такі середниці, і потім зверху ця мілка фракція. Тому зверху мало двадцять бетоном, так як там робилося на добрій дорозі.
Сто процентів.
А це вони кинули на село і...
Ну ми вже не так хотіли, ми казали, хоч два слоя дадуть, один закрив. У документах все ще є. А я вони зробили і всі їх захищають.
А це піде тяжка машина та торба саму. Та то хоч по такій машині, по такій дорозі ще можна грейдером пустити, а по цьому що вже пустити?
Залатають.
Що за хто залатав?
Виріжуть латку, ти залатаєш.
Я тебе прошу.
Так ти ж сказав, що де, де погано він прийде, виріже та й залатає. Бо розговор.
Та ти що поркінеці, що мов це лата, це нова дорога, це... Я один не розумію, а що з, з цього боку йшов асфальтом вкладчик, а з того боку вони возили тачками та й, та й це робили.
Ні, бо там завалилося. Тепер дивися сюди, е, Діма. Отут є срез, от, і видно, яка толщина асфальту. Ми міряли два сантиметри, три, розумієш? Просто вони вже тут кромку обірвали. Місцями, да, місцями грубо. А чого це так? Бо неправильна профіліровка зроблена, вона мала бути класна, тоді би було добре. От і все. Я ж йому казав, прийдіть на сесію. Подивиться, ваші прийшли ребята, всі заряджені.
Та не було, якби було.
Кажете, чуєш? Кажете, мені, мене обвинили в тому, що я ляг, цей, що не ляг, що я зупинив роботу. Той сказав.
Анде, та це во, видиш, це тут йде дощ і считай, що торба.
А ми до того навіть не підходили.
Це торба.
Ну, що я можу зробити? Вони розчитують, що це за пару днів заб'ється порохами вийти не будуть.
Так, Діма.